Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся у невеличкому містечку Решетілівка на Полтавщині, і сюди приїхав, щоб розповісти вам про невеличке підприємство Адамівка, яке випускає органічні соки. Підприємство називається на честь села Адамівка, яке було розташоване у Донецькій області. Але після 2022 року люди були вимушені виїхати, оскільки село опинилося прямо на лінії фронту, навколишні селища повністю зруйновані. яблудовий сад. Де раніше вирощували яблука, з яких отримували сік? Він зараз замінований. Можливості працювати на Донеччині більше немає, і тому люди були вимушені шукати нове місце і знайшли його тут, на Полтавщині. Тепер їм вдалося не лише відновити виробництво, а ще й збільшити обсяги. І зараз ми поспілкуємося із власником, який розкаже, як вдалося подолати усі ці труднощі і заново запустити виробництво вже тут. Це у нас село Адамівка знаходилось на межі зіткнення. Тобто, от, через три кілометри село Долина і Краснопілля їх зовсім нема. Стерті та землі. То, виходить, ми якраз ну, в трьох кілометрів від лінії фронту були. І ми вивозили якраз під обстрілами, От ми соковарку цю вивозили, я вже багато раз розказував що на екватор погрузили її, а через греблю машина проїжджає і видно, як вона їде. І ми попали під обстріли такі, що можна хоч фільми знімати, що там фонтани води були, ми їхали, спасали наше обладнання, то таке було. До 2022 року у нас, ми виробляли в невеличких кількостях Яблучний сік в Адамівці, село Адамівка під Слов'янськом. <ганували> і от коли релікувалися, то вже збільшили, масштабували свій бізнес. і Вже видавляємо зараз до п'яти тонн на добу соків томатного яблучного. Виїхали торік, в липні почали виїжджати. Ми спочатку поїхали до Києва. Але в Києві там ну вийшло, що яблук не так багато, як хотілося в Києві. То ми по дорозі назад зупинилися в Полтаві і нам дуже сподобалося тут. залишилися. Це бувша база укриттелікому. Просто раніше зв'язок був такий дротовий і потребувала великі бази. А то приїхали ми сюди, тут зарощена все бур'яна була закинута укритількомовська база. Ми взяли в оренду і зараз користуємося нею і розбудовуємося на цьому місці. приїхали, як, як завжди, грошей вже нема, і ми взялися за всі можливі гранти, які були. Тобто, був час, що ми просто не вилазили за комп'ютера і всі, всі во всіх можливих грантових програмах участили. Ми кажу, під мільйон гривень отримали грантові коштів. Навіть сьогодні вранці у нас ще один грант-грантові кошти чотири євро. отримали. тобто дуже багато співпраці. Бачите, війна йде. За моєю спиною якраз знаходиться реактор. Саме дороге наше цьогорічне придбання це реактор, в якому ми робимо автоматний сік. 412 тисяч ми витратили на нього цього року. І він себе оправдав і майже викупив себе цього року. тому що ми дуже гарно попрацювали цього року. Основ, Основними великими споживачами. У нас є дитячі садки, школи, інтернати. Ми участвуємо в продажах прозора. А на, на ринок, от зараз ми виходимо, може, ми зробили цього року в пляшках, уже в літрових, це класа люкс. зараз ми заходимо на ринок іменно от супермаркети і магазини для того, щоб розповсюджувати нашу продукцію. Основні наші позиції це Яблучний Сік. Ми робимо там ми, пряму. Ми, ми, Парової екстракції. І цього року додалося томатний сік. Також ми в Ришителівку переїхали і як вдячність цьому місту ми назвали кетчуп Решетилівський, дуже гарний кетчуп. З рецептом робимо томатний морс. Хочемо робити джеми, тобто дуже багато фермерів, в яких пропадає малина, і хочемо співпрацювати, проробляти. Місцеву продукцію, щоб доставити до стола місця цього року. Весною ми приїхали, і через те, що Херсонщина була того року окупована. Цього року затоплена, то ми роздали весною людям 20 тисяч розсади томатів. І вони виростили томати. Ми в них придбали, і всі довольні. Ми доволі, що у нас були була сировина. А вони доволі, що зробили гроші з нами. Ми цього року у нас тут сім-сім робочих місць організували в цьому місці, і це немало. Це, це цех. З яблочного соку. Тут, виходить, паровий екстрактор, який з яблук отримуємо наш унікальний сік адамівський і розливаємо. У нас крафтове виробництво і ну, там, де можна, у нас працюють машини, але не, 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 не кругом, як хотілося б. Дуже круто, що незважаючи на війну, незважаючи на такі величезні проблеми, люди знаходять можливості не лише зберегти виробництво, а ще й відновити. Його і навіть збільшити обсяги, збільшити кількість товарів, які вони виробляють. І коли я це бачу, приїжджаю, я завжди думаю про те, що от ці люди з Донеччини, вони ж з Донецької області, з підслов'янська, що вони могли би працювати там, вони могли б створювати робочі місця там, платити податки там, тобто розвивати бізнес і е, робити кращою саме Донеччину, де вони народилися. Але через Росію, через оцю російську агресію, вони втратили. Там все фактично, оце село Адамівка зруйновано, там нема більше можливості працювати. Всі люди виїхали, втекли. І от зараз вони працюють в іншому регіоні. Вже тут створюють робочі місця, вже тут платять податки, і це все через російську агресію. Фактично, Росія під лозунгами, що вона рятує Донбас, допомагає мешканцям Донбасу. Вона насправді просто знищує Донбас і звідти виганяє, просто усе живе, позбавляє цей регіон майбутнього і ось таких працювитих людей. У нас рівень життя став раз в 100 хуже, ніж був при Україні. Хуже? Так. Да. Жители Крыма признаются, что с ностальгией вспоминают те времена, когда они жили под властью Украины и жалуются на запредельные цены. Российская государственная пропаганда, как мы знаем, годами всех убеждала, что Украина это такое бедное, нищее государство, уровень жизни в котором несоизмеримо ниже, чем в России. И с приходом России на Донбасс и в Крым жить там стало якобы намного лучше. Но, как мы видим, как только на этих территориях проводится какой-то незаангажированный опрос местного населения всегда находится немало людей которые даже не боясь отвечать на камеру признаются честно что им с приходом россии жить стало хуже что россия им принесла не процветание и не развитие а наоборот только бедность и упадок вот пример одного такого опроса который Провела в Севастополе блогерша из России. Она спросила местных жителей, как им жилось при Украине, как им жилось при России, и люди прямо ответили ей, что с приходом России стало намного хуже. По ценам какие-то изменения были. Вот Украина, Россия сейчас, конечно, у нас уровень жизни стал раз в сто хуже, чем был при Украине. Хуже? Да. Почему? цены запредельные, безбашенные. Мы к таким ценам не привыкли. Зарплаты у нас особо не выросли. Как только в сеть попадают какие-то комментарии крымчан без цензуры, то сразу же выясняется, что там есть множество людей, которые совсем не рады приходу России. И открыто говорят, что при Украине им было лучше. А сейчас Цены взлетели до небес, до уровня Москвы, а зарплаты остались низкими. И вот если цены московские, там где люди получают по 80, по 100 тысяч на наши 15-20 в Севастополе, вы же понимаете, что это? Конечно. Курортный город. Да, это курортный город. Угу. Но зимой он у нас не курортный, зимой точно так же все на всем экономят. То есть сейчас ну, значительная доля денег уходит на это. Раньше такого никогда не было. Мы путешествовали, что-то покупали, сейчас мы только едим. <с2> <свистак> Смотрите, как получается: в Украине, которую Россия постоянно называла бедной нищей страной, у людей реально было больше возможностей.